Вітаю, друзі! Продовжуємо читати Новий Заповіт на давньогрецькій мові. Марка, третя глава, тридцять перший вірш. І приходить мати його, і брати його, і знаружі стоячи, вони посилають до нього, е, зовучи його. І е, сидячи навколо нього, е, сидячи навколо нього толпа, і вони кажуть йому: ось мати твоя, і брати твої, і сестри твої. До речі, в дужках е, це, це допис з'явився значно пізніше, в ранніх рукописах такого немає. Е, знаружі е, вони шукають тебе. І, і відповідаючи їм, він говорить: хто є мати моя і брати мої? І, обдивившись е, навколо себе е, сидячих, він каже: ось мати мої і брати мої. Е, бо котрі, слово «ан», воно не перекладається, але е, воно вводить відтінок потенційності, якби те, що може статися, а може і не статися. І каже, виконуючий, е, це дуже слово таке також цікаве, його важко перекласти на українську мову, воно більше говорить про значимість, але, е, а не про час. Якби виконав, але це не майбутній час. Е, ви, е, просто його легше перевес, перекласти як, ну, майбутнім часом. Виконавший, ну, виконуючий, е, телема, воля або бажання Боже, е, то якби хто виконає бажання Боже, той брат мені і сестра, і мати є. Дякую, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, допоможіть розповсюдити контент. З Богом!